В рамках всеукраїнської акції «Стоп діабет» благодійний фонд «Фарм Ватра», засновником якого є Денис Шевченко, передав Долинській центральній районній лікарні партію ліків на суму близько трьохсот тисяч гривень. Це вже не перший візит благодійників до Долини. Цього разу фонд передав лікарні ліки проти діабету та антибіотики.
Сьогодні наш фонд «Фарм Ватра». Ми до вас завітали в рамках акції всеукраїнської, яку проводить фонд, називається вона «Стоп діабет». Ми привезли вам е, таблетовані форми для діабетиків, хто хворіє на діабет цукровий другого типу. Це е, препарати від бенфогама від ускладнень е, при цукровому діабеті, це габагама, це препарат, який знеболює, коли болить у людини, яка хворіє на діабет. Це препарати метфогама, які знижують цукор, а також вітаміни для хворих на діабет і цинк, який додатковий потрібен як вітамін. Це все виробляє компанія Вюрох Фарма, з якою разом ми робимо цю акцію. Я вам скажу чесно, у нас це німецька компанія, ми і ми з власником компанії разом затверджували список.
За словами головного лікаря Долинського центру первинної медико-санітарної допомоги Ольги Ільчишин, дана партія ліків, які благодійники передали долинянам, не лише дорогі, а й дуже потрібні та ефективні.
Сьогодні привезені ліки є дуже важливі. Це ліки в основному, які приймаються при цукровому діабеті. Тут є ліки метфогама, це є лік, який приймає близько вісімдесят відсотків хворих на цукровий діабет. Також є ліки вітамінні, які потрібні хворим на цукровий діабет. Вони є дуже дороговартісні, але є дуже потрібними.
Як стверджує голова благодійного фонду громади міста Долини Леся Мураль, ліки, які передають благодійники, розподіляються у межах потреби серед мешканців міста та району.
Ми видавали глюкометри, і ми стикнулися з такою проблемою. Ніколи не думали, що в Долині так багато людей хворих на цукровий діабет. І не тільки старших людей, але і дуже велика кількість дітей хворіють на цукровий діабет. Ну і, відповідно, таблетки дуже дорогі, люди не можуть собі дозволити, тому що це, ці таблетки потрібно приймати протягом життя. Це невиліковна хвороба, і ми дуже дякуємо Фармварті, дякуємо Денису, дякуємо донорам, які передали Денису ці таблетки, за таку допомогу не тільки наш, нас у Долині, а й по всій Україні, тому що, як, як Денис вже розповідав, він працює з усією Україною і зараз після нас їде в Вінницю. Це людина, яка невтомно працює на, та допомагає нашим людям.
В такий складний для людей час, каже міський голова Долини Володимир Гарас, така благодійна допомога дуже важлива, адже люди мають змогу безкоштовно отримати якісні та ефективні ліки для покращення свого здоров'я.
Цей надзвичайно складний для людей час, коли ліки дуже дорогі, коли в людей доходи надзвичайно маленькі, то ця благодійна допомога від «Фарм Ватра», від Дениса Шевченка, який очолює цей фонд, це є, ну, я б сказав, така рятівна паличка, ну, тому що ті обсяги, які поставки за, дві, за, за два привози, це приблизно, ну, майже еквівалентно <laughs> річному обсягу медикаментів лікарні.
От, тому тут цифри говорять самі за себе. Хочеться вірити, що ці поставки продовжаться. Знаю, що пан Денис нещодавно завіз декілька фур, значить, свіжих медикаментів. Були проблеми з розмитненням, тому що Мінсоцполітики не давало дозвіл. Тобто там деякі чиновники накручували штучну ситуацію. І десь і ми долучились до того, і пані Леся через своїх знайомих долучилась до того, щоб Мінсоцполітики все-таки дало дозвіл на розмитнення. Зараз ці, ці лікарства в скорому часі будуть поширені по Україні, і, і Долина, як запевнив пан Денис, в нього один із пріоритетів. О, тому що в нас не тільки в нас такі теплі стосунки, і я думаю, що ці стосунки будуть мати розвиток, продовження. І ми ще до кінця року, я думаю, отримаємо декілька партій цінних медикаментів, таких, яких ми, деякі з них не можна придбати в аптеці, або вони, або вони коштують надзвичайно дорого.
На завершення зустрічі засновник благодійного фонду «Фарм Варта» Денис Шевченко висловив своє задоволення від того, що серед усіх міст, з якими співпрацює фонд, з долинянами працювати найпростіше і найприємніше.
Не, не дуже легко ко- відстоювати маленькі містечка, бо зав- ну, зазвичай компаніям цікаво, щоб воно потрапляло до великих міст, де там багато людей. Але е, от ми знаємо, що в Долині, по-перше, головне – це цільове використання. Ми знаємо, що воно тут у вас точно ви- ну, абсолютно стовідсотково використовується. По-друге, ми знаємо, ми бачимо, як, як працює ваш фонд благодійний, скільки людей в селах отримує. І коли ми все це показуємо, і ваші репортажі, і фотографії, то, звичайно, ми будь-як, будь-кого можемо переконати, що це потрібно. Зараз загальна вартість... А, і антибіотики ми вам привезли широкого спектру дії, Левоцел, компанія Профарма в Іспанії вироблені, дуже хороші, дуже якісні, з таким захисним, е, такою плівочкою спеціально, щоб температурний режим не впливав, тобто сонячні промені. Значить, е, загальна сума того, що ми привезли, складає близько, в комерційних цінах, в аптечних, близько трьохсот тисяч гривень, а разом ми вже е, рахували, що ми десь за мільйон перевалили, те, що ми допомагали Долині.
Слід зазначити, що це не останній візит благодійників до Долини. Наступного разу Денис Шевченко планує привезти препарати для дітей для підвищення імунітету, особливо в зимовий період, сиропи від кашлю та ліки від простудних захворювань, ліки для людей похилого віку та препарати, які покращують зір. Тож подібні благодійні акції для долинян не припиняються.
Наші акції не припиняються. Долину ми, я хочу подякувати міському голові, пану Володимиру Гаразду, і також голові фонду громади міста Долина, пані Лесі Тисяк-Мурель. Завдяки цим двом людям, в принципі, ми до вас і приїхали. Пані Леся нас знайшла, сконтактувала, оказалась дуже контактною, дуже привабливою, ну, такою людиною дуже щирою. А пан Володимир, міський голова, я не знаю, ви знаєте, я багато міст проїхав, уж повірте мені, ну, більше тридцяти. Я, я можу тільки от в одному місті, ну, так десь порівняти з такою віддачею, як для людей працює, це в місті Глухов, Глухові пан Мішель Терещенко, французький нащадок Терещенків. То от, оце два таких міські голови, до яких я ставлюсь, ну, найбі-, з найбільшою повагою, з найбільшою симпатією, бо, бо дійсно, ну, так, так працювати для людей, це треба мати, це, це навіть хрест такий нести, знаєте, ну.